Всім привіт! Сьогодні буде відео про ось таку новинку. Це, напевно, буде називатися прищепка. І її завдання полегшити процес позиціонування фрезерного шаблону на заготовці для фрезерування різної фурнітури, різних отворів. Ну, більш детальніше я зараз розповім, покажу. Покажу в роботі, фрезернем ось таку ручку, фрезернем профіль гола цешку. Елька в мене тут так лежить для наглядності, але може також задіємо. Одним словом, буде сьогодні багато фрезерувань, буде багато сьогодні всього, так що все так, як ви любите або не любите. Але хочу зробити таке детальне відео з різними прийомами. Основний прийом тут буде позиціонування шаблону, виставляння всяких зазорів без якоїсь додаткової розмітки, без витрачання часу на якісь додаткові розрахунки. Буде все так наглядно показано. Хочу поділитися, можливо, комусь буде корисно. Поїхали. В минулому відео я показував ось такі дистанційні компенсатори, які призначені для позиціонування шаблону для фрезерування фрейма на заготовці, для того, щоб можна було відштовхуватися від якогось одного краю і фрезерувати по зовнішній стороні шаблону. Відео є, подивитися, хто не бачив, ознайомитися. Якщо ж у нас стоїть завдання фрезерувати от так, як під цю ручку, чи під профіль гола, там, цешку, ельку, нам потрібно вже відштовхуватися знову ж таки від лицевої сторони, ну, наприклад, деталі. Там може бути від лицевої, може бути, ну, за допомогою цих штучок. Вже з іншої немає різниці, але мається на увазі, тут вже фрезерується з внутрішньої сторони, тобто буквою там П, наприклад, так? Чи там буквою L. Нема різниці. І тут вже, відповідно, це все не підійде. Треба буде користуватися фліпстопами. Але, знову ж таки, не завжди хочеться зробити так, щоб лишній раз не помилятися. І тому я покажу, як воно працює. Працює з моєю фрезою, з моїм копірувальним кільцем і як тим всім можна користуватися. Так, тут, наприклад, вам потрібно виріз. Немає різниці, якої глибини виріз, вам потрібно буде, наприклад, встановити якийсь якусь ручку, та? І виставити ширину і глибину. Ширину можна виставити от без розмітки. Наприклад, я зараз візьму якийсь розмір, наприклад, от центр. Центр 0 на фреймі є, так? Я взяв спеціально. От. Виставляю центр 0. І, наприклад, ця ручка, у мене там довгий фасад, знаходиться від низу фасаду, наприклад, на висоті, ну, хай буде 30 см до центру ручки. Так? Тут проблем немає. Тут беремо flip-stop і виставляємо розмір до центру ручки, так як тут від нуля будемо виставляти, наприклад, ті самі 300 мм. Так? Так, виставив. Далі мені потрібно, я завжди перестраховуюся ключиком, підтягнув легенько на всякий випадок. І тепер мені потрібно виставити ширину ручки та глибину. Так? Як робимо? Можна взяти перший варіант. Взяти рулетку, лінійку, поміряти там, поміряти там, ну, як завжди. Можна простіший варіант. Є ось такі дистанційні проставки, вони для роботи, знову ж таки, з фреймами, з фрезером. От є дистанційна проставка товщиною 6 мм. От у мене купірувальне кільце 24, фреза 12, і різниця між діаметрами виходить на радіусі 6 мм. Так? І беру, виставляю 6 мм з однієї сторони, 6 мм з другої сторони. І має бути ручка по центру. Так? От ставлю на 0 приблизно. Приблизно позиціоную на 0. От, і використовую ось такий прийом. Так, в мене тут є четвертя, треба з ними вважати, тому я ці от штучки розвертаю так, і ручка буде трошки в мене в іншому положенні. От, я ставлю просто між двома шматочками фрейму. І тепер трошки підтягую. І тепер мені потрібно виставити по нулю. І я буду зараз орієнтуватися по розмітці з однієї сторони і з другої сторони, ну, по цих двох фреймах, щоб в мене значення були однакові. У мене зараз тут стоїть значення 74 мм, тут 72. Тобто мені треба ще міліметр приблизно підсунути, щоб було 73 з однієї сторони і 73 з іншої. Все, зараз я зафіксую деталь. Чую, перевертатися хоче. І тепер фіксую. Так? От собі так підтискаю трошки.
Так, 73. Дивлюсь, щоб тут в мене нічого не з'їхало нікуди. От. Це без розрахунків я зараз виставляю ширину ручки. Так? Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Поставлю на місце. Це є приклад роботи. Так? От 73 тут і 73 тут. Трошки підсвічую, а от таке. Думаю, зрозуміло. Так, далі. Ширина ручки у нас виставлена. Це значення може бути на нулі, може бути, наприклад, там значення до ручки. Тобто ви вже просто орієнтуєтеся по тому значенню, яке вам потрібно. Це для прикладу роботи. Зараз мені потрібно виставити глибину. Так? Я покажу два прийоми. Перший прийом, ну, так як ручка вона маленька, то можна декількома прийомами. Якщо вам потрібно робити великий відступ, то глибина у вас виходить цього запилу там більше, це може бути якийсь виріз, і вам потрібно на якусь певну довжину і обмежити фліпстопами, то от такий спосіб буде найбільш дієвий. Тобто у вас є якесь значення, наприклад, там вам треба заглибитися на 150 мм. Та? Вам потрібно, щоб воно там чітко було на глибину 150 мм. І для того, щоб у вас виріз вийшов на ту глибину, яку вам потрібно, вам потрібно ще врахувати 6 мм. Тобто ви на фліпстопах маєте виставити там 156 мм. Цей момент можна час від часу прощолкати і потім робити два рази ту саму роботу. Ніхто не хоче робити, як завжди, два рази ту саму роботу. То для того, щоб потім не перефрезеровувати, є ще один такий прийомчик. За допомогою цієї прищепки, яка, в принципі, і покликана зробити позиціонування вашого шаблону на певну віддаль без додаткових розрахунків. От є, наприклад, ручка, тут глибина, от я впираю цей виступ 26 мм. Для того, щоб мені виставити фліпстопи, мені треба 26 додати, знову ж таки, різницю копірувального кільця і фрези 6 мм. Це має бути там 32 мм. Та? Ну, це треба рахувати. Можна прорахуватися, можна. Ну, не хочеться рахуватися, хочеться зразу якось чітко виставити без додаткових розрахунків. І тепер покажу, як робиться за допомогою оцієї прищепки. Тобто я беру на фліпстоп, одіваю прищепку і ставлю розмір відразу 26 мм. Можна користуватися однією прищепкою, можна користуватися двома. Кому як зручно. Зараз покажу, як воно виглядає. Фліп-стоп з однієї сторони, фліп-стоп з іншої. Так, можна взяти ту саму, можна взяти другу. Вони будуть, мабуть, що тільки в розмірі 6 мм на сторону. Ну, в принципі, фрезерується там єврозапил тими фрезами і всі вирізи, так що не потрібно цілий час під якусь іншу фрезу робити додаткові шаблончики, якісь там приспособи і робити додаткові розрахунки. Так, пам'ятаєте, що у вас 6 мм відступу і завжди використовуєте. От, будь ласка, я зараз виставив 26 мм. Так, підсвічую трохи, підсвітка. Так, тут і 26 мм тут. Все, позиціоную тепер шаблон на заготовці і можна фіксувати і фрезерувати. Ще один спосіб — це ця штука, вона дуже класно працює як в тому випадку, коли flip-stop знаходиться на Т-треку збоку, і також може працювати, коли flip-stop знаходиться на Т-треку згори. Нема різниці, все рівно можна виставити розмір в такому положенні. Бачите? І виставляєте розмір, який вам потрібен, там так само 26 мм. Ну, зараз це не практично буде в даному випадку розташовувати flip-stop зверху на фреймі, тому що фрезер буде заважати, ну, буде flip-stop заважати фрезеру. А так, є можливість, є різні варіанти, коли потрібно розташувати, різні ситуації, коли потрібно розташувати сам flip-stop зверху фрейма, тому що, наприклад, там збоку якийсь там ще один flip-stop заважає. Тоді є можливість, знову ж таки, скористатися цією прищепкою. Так, ще один варіант я хочу показати. Ну, так само робиться і для фрезерування профілю гола. Тобто ви взяли, заміряли собі глибину, яка вам потрібна, 23 чи там 23,5 мм, та? 23,5. Так, підсвічую, як завжди. 23,5 мм. Ви просто вже на самому Самим фліп-стопом виставляєте 23,5. Можливо, хочете, щоб у вас трошки профіль гола виступав там на міліметр. Ви собі там не 23,5, а 22,5 мм можна виставити. Причому ця штука, вона досить точно працює і можна виставити от до з такими навіть частинками, бачите? 22,5 мм. Я зробив меншу глибину для того, щоб профіль гола, наприклад, виступав трішки там назовні за площину, за крайку. Так? Так, і все це саме працює от в різних ситуаціях для того, щоб без зайвих розрахунків можна було виставити ті фліп-стопи в тому положенні, в якому вам потрібні. І водночас це зменшує можливість помилитися зайвий раз. Так, можу показати далі ще один варіант. Давайте так. Давайте я фрезерну зараз відразу ручку, та, і покажу ще один метод, як можна виставити там габарит без взагалі ніяких розрахунків. Так, у мене було 26 мм. Зараз виставлю назад. Так, один впав. 26 мм. Все. Ручка, ширина в мене вже виставлена. Додатково це все фіксую, щоб не повтікало під час фрезерувань. На всякий випадок беру струбцинки і зараз будемо робити шум і пил піднімати. Так. Так, тут є. І обов'язково використовую протискольний вкладиш, щоб кромку не вирвало. Зараз фрезернем, подивимося, що з цього всього вийшло, з тих всіх маніпуляцій. Так, трошки мені тут заважає. Так. Фіксую додаткову деталь. І будемо фрезерувати. Так.
Так, протискольний я не закріпив, добре. От. Все, поїхали. Запилююся на виході, а потім вже роблю пропил. Ну, подивитися. В принципі, я вже показую, як ця ручка фрезерується. Зможете подивитися, там є плейлист «Ріжу фрезером», можна глянути, як це все робиться. Зараз, щоб лишнього не фрезерувати, я просто відламаю лишню частинку і дофрезерую. Так, все готово. Тепер приставляємо ручку і дивимося, що з цього всього вийшло. Ось так вийшло. Все чітко. Можна вже її або прикручувати, або ж зараз. Або прикручувати, або посадити на клей. Хто як любить, кому як більше подобається. Так, а зараз хочу показати, як за іншу детальку, як можна виставити під профіль гола. Так як профіль гола вони бувають в різних розмірах, різні виробники, різні габарити, і цілий час потрібно або мати купу шаблонів під них і виставлятися по розмітці, а мені дуже зручно використовувати фрейми, так як виставляю потрібний мені розмір, потрібний виступ, відступ і фрезерую в певних місцях певну кількість деталей, без зайвої розмітки, без лишніх рухів. Так, зараз хочу показати, як можна виставити профіль гола.
Знову ж таки, не знаючи її розмір. Але, наприклад, в мене має бути відступ від верхнього краю корпусу. Немає різниці, чи це може бути, чи це є верхній корпус, від верху корпусу, чи від дна, якийсь там розмір. Хай буде там 250 мм. Я ставлю flip-stop на 250 мм. Так. Необхідний мені розмір відступу до початку профіля гола. От, виставляю, фіксую. Так. Так, потім це все ключиком дофіксуємо. Тут є розмітка центральна, розмітка від нуля в одну сторону, в другу сторону. І ставлю потрібний розмір, але з урахуванням різниці копірувального кільця та фрези 6 мм. Тобто я фактично виставляю по ось цьому дистанційному упорчику. Так? Я по ньому орієнтуюся і виставляю на 0. Тоді буде вірний розмір. Так, є. Десь я тут ходив, дзвонили до мене. І забув, де поклав ключик. Знайшов. Так, відразу фіксую один елемент, другий елемент. Потрібно тепер мені виставити розмір. Ага. Виставив я 0 по упорчику 6 мм, так? От, навпроти нуля. Чітко. І тепер потрібно виставити ширину профіля гола. Ставлю один упорчик 6 мм, другий. Просто стискаю профіль гола. І фіксую. Так. От, бачите, як воно гарно фіксується. Але я, наприклад, цешку люблю, щоб цешка в мене ставала трошки плотніше. І так як цешка може ще робити, ну, трошки підпружинювати, от такий маленький рух, зміщую ще десь на пів міліметра, роблю менший отвір. Та? Тобто в мене зараз тут 83 стоїть, я трішки-трішки зменшу, щоб плотніше став сам профіль. Буквально пів міліметра. Достатньо. Так, все падає. Хочеться швидше показати. Але коли спішиш, воно так виходить. Так, далі. Тепер мені потрібно виставити глибину по профілю. Так? Немає різниці, чи це є C, чи це L. Як я беру? Беру ту саму прищепочку, ставлю її на фліп-стопчик. Ставлю фліп-стопчик з зовнішньої сторони, так як тут будемо фрезерувати, щоб не заважав нам, відповідно. І зараз покажу, просто підвожу його з тою прищепкою до профіля гола. Зараз покажу, як воно виглядає. Ось так. Тут головне тим гвинтом в профіль гола не впертися. От. Тобто ви спозиціонували от, по самому профілю. І тепер два варіанти дій. Перший варіант, ви можете підглянути, скільки у вас тут виходить. У мене виходить в моєму випадку 23,5 мм. І виставити такий самий розмір за допомогою тієї самої прищепки. Якщо вам потрібно чистовий розмір, ви можете навіть не орієнтуватися на шкалу, а застосувати той самий прийом, що і до попереднього фліп-стопу. Так? Я просто впираю оцею прищепкою до профіля гола. Але так як я люблю, щоб в мене профіль гола трішки виступав за межі крайки, не був за під лице з крайкою, десь міліметр, пів міліметра, ну трішки, то я буду відразу зміщувати. От в мене є 23,5 мм, хай на міліметр я зроблю меншу глибину, так? 22,5. От. Виставив, є можливість виставити до пів міліметра. З однієї сторони і з іншої. Це, знову ж таки, суто моє вподобання. Я так роблю. І нічого не можу з цим зробити. Так, добре. Далі. Тепер мені треба це зафіксувати за допомогою струбцин. Так, трошки місця більше зроблю. Собі. Вам видно? Видно.
І впираю, фіксую. І тепер можна таким чином фрезерувати одну боковинку, дві, три, 10, 20, немає різниці. Якщо у вас типові деталі, це дуже швидко все робиться. Не забувати просто добре це все фіксувати. Так, тут трішки заважає, піднімаю трошки фліп-стопи, бо струбцинки мають певну ширину, і flip stop заважає коректно зафіксувати. Ставлю протискольний вкладиш, проставку і фрезерую. Фрезерую спочатку там, де йде вихід фрези, щоб крайку не вирвало, а потім вже за один прохід сам отвір під голову. Так, все зафіксував. Поїхали. Все готово. Так. Знімаю, міряємо, перевіряємо, як це все вийшло. Так. Перше перевіряємо. Треба забрати ту заосню, щоб було гарно. Перевіряємо, як стає наша цешка. Ось. Є. Так. Буду обрізати ті страпухи. І, будь ласка, все чітко. Профіль виступає, от чуть-чуть видно, так. І все гарно стає. А тепер розміри. 25 см ми виставляли, так? 25 см до верхнього краю профіля гола.
Будь ласка, розмір. Все вірно. Все. Так що дуже така зручна штучка, яка може суттєво зекономити вам час. Без додаткових якихось розрахунків, якихось різних рухів і без лишніх можливостей на помилку. Знаєте, де її взяти, я посилання залишу в описі під відео. А можна, в принципі, хто має час і бажання, виготовити самому. Ідея, вона завжди ідея. Кожен вже собі пристосовується, як йому зручніше. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним.